Вейп – це модна штука. Вейпінг викликає запалення бронхів. Нікотин виводить просто і блокує засвоєння вітамінів, мінералів і порушує фази детоксикації. Навіщо ви це робите? Вода, вітаміни, мінерали, здорове харчування – ось що допомагає нам виводити токсини, але не потрібно своє тіло ними забруднювати навмисно. Найгірше, що ви можете зробити сьогодні для себе, це палити, вейпити цигарки. Ну а зараз моє улюблене, коли я бачу жінку, яка отак от палить, стоїть з кавою, отак от скрючена, і отак от в телефоні, невже ви думаєте, що це гарна жінка, до якої прийде чоловік заможній, який допоможе їй розквітнути, допоможе з вихованням дітей? Ні, це жінки, які себе не цінують. Кожен раз, коли я проходжу повз такої жінки, я знаю, що в неї низька самооцінка. Вона не любить себе, вона не може знайти нічого цікавішого, окрім паління. Дівчата, жінки, у кого міоми, естрогенодомінування, у кого проблеми з жіночими органами. Аго, перестаньте вейпити, палити і так далі. Вже час переходити на здоровий спосіб життя, тому що це модно, а не вейпи.